Які були ціни в А Т Б в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Зрівняємо зараз. Така форель була вісімдесят дев'ять гривень. Крінж. Цей сир коштував тридцять гривень. Я б цей майонез і безкоштовно не брав би. тридцять сім гривень, був сімнадцять. Такий крем-сир коштував двадцять сім дев'яносто в дев'ятнадцятому році, а дизайн так і не змінився. А Філадельфія була по сорок чотири гривни. Боже, боже. Рибкопродукт коштував сто двадцять дев'ять гривень. А зараз, бачите? Фу, Джек. Хто їх зараз любить? шістдесят дев'ять за кілограм було. Ого. Хто туалетку сюди поклав? Просто квашено. Чотири рази. Просто нашено. Зараз вам покажу шоколадку з найгіршим складом. Ось вона. дев'ять дев'яносто була. І безкоштовно не візьму її. А і ще така була шоколадка, зараз вам покажу. Ну їх зараз немає. Ну і добре. Королівські цукерки були по п'ятнадцять гривень за сто грам. Ну вони реально смачні. Продукт, який ніколи не виходить з моди. По двадцять дві гривні. Чотири рази. Я не знаю як, але... Але ця кава коштувала сто сімдесят гривень. Да, Монар, двісті вісімдесят грам. Ого, ого, дуже суттєво. О, моя улюблена приправа. шістнадцять гривень була, п'ятдесят зараз. За сім гривень можна було купити гірчицю, а зараз двадцять. Що думаєте, як вам ціни? Можливо, зробити ще одну частину за дві тисячі тринадцятий рік? М?